Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо дуже легко ось такого котика з сердечком. І не забувайте підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що ж, почнемо малювати. Кладіть свій аркуш паперу ось так вертикально. Я буду малювати одразу чорним фломастером. Ви можете спочатку використовувати простий олівець. Малюємо таку дугу. Це буде верхня частина голови, і по боках малюємо такими галочками вушка. Далі намалюємо тулуб від кожного вушка, ведемо лінію вниз, вона трошки буде розширюватись, а знизу навпаки її трошки звужуємо. Ось так. З другої сторони малюємо таку ж саму лінію, вона трошечки розширюється. Тепер трошки звужуємо і дивимося, щоб лінії закінчувались на одному й тому ж рівні. І далі ось так дуже просто хвилькою малюємо передні лапки. Це одна лапка і ось друга. Наш котик такий пухкенький і задоволений. Зверху знаходимо тепер серединку, ведемо лінію умовно вниз. І ось тут намалюємо носик або овалом, або таким трикутничком. І дуже просто з кожного боку від носика намалюємо оченята звичайною дужкою. В нього вони заплющені від задоволення. Під носиком малюємо ротик такою ж дужкою, але вигнута вона в іншу сторону. По боках намалюємо вусики на тому ж рівні, де й носик. 1, 2, 3. І так само з іншої сторони. Ось такий кумедний він у нас виходить. Вище серединки тулуба малюємо лапки теж дуже просто, таким наче гачком. І з іншої сторони лапки в нього трошки підняті догори, і в них він буде тримати сердечко ось так. Можете, якщо ви малюєте чорним фломастером, малювати його одразу, але якщо буде важко, можна намалювати спочатку олівцем ось так його повністю, і потім навести лише потрібні лінії. Наводимо тепер ці лінії фломастером, ось так. Тут ми лінію пропускаємо, там лапка, і тут закінчуємо. Залишки олівця витримо ластиком.
І чого ще не вистачає нашому котику? Звісно, хвостика. Ось тут у нижній частині малюємо таку дугу досить велику, ось така вона закручена. Додаємо тепер товщини, кінчик такий закручений і достатньо пухкенький, а до основи хвостик трошки звужується. І все, ось так дуже просто котик в нас намальований. Тепер будемо його розмальовувати. Обирайте ті кольори, які вам подобаються. В мене буде він жовтий, але спочатку я зроблю рожевим носик. І тепер розмалюю самого котика за виключенням сердечка, яке буде червоного кольору. Майже готово. Тепер помаранчевим кольором я трішки наведу внутрішні лінії. Починаю з вушок, ось так вздовж чорних ліній. Веду ось цим помаранчевим кольором. Тут ще трошечки. Тут додаю більше кольору знизу. Тепер з цієї сторони, якщо, наприклад, ви обрали сірий, ваш котик сірого кольору, то ви можете ці лінії навести більш темним кольором, наприклад, темно-сірим, якщо у вас є такий колір. Якщо немає, залишайте як є. На хвостик теж додам цього кольору, і на кінчику лінія буде більш товстою. І тепер залишилось лише сердечко. Як я й казала, розмалюю його червоним кольором.
І все, наш милий кумедний котик готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.